Я вже сижу в машині, і сьогодні буде така нова гілочка, новий напрям в нашому сільському бізнесі. Що це буде, ви, якщо будете далі дивитися, то можливо навіть і дізнаєтеся. Так що поїхали. Ми їдемо на пилораму. Значить, щось буде цікаве і грандіозне. Можливо, а може й не грандіозне. Але нам треба все помістити в нашу машину. У нас тут є 4 людини, легковий автомобіль, і ще з пилорами треба набрати
Заготовок.
заготовок. Да.
Упакуємося компактненько.
Так. Доїхати ми туди не можемо, бо потонемо, а дійти можемо. Ми на місці. Так, беремо два таких трьохметрових бруса. Зараз ще їх нам почистять з чотирьох сторін, щоб в салон машини влазили. І скажу, що з нього буде і скільки то коштує. Нам треба 2,50. Всього-навсього. Така нова віточка в нашому бізнесі, нова гілочка.
Пристало приморю.
Перевертати.
Отбить бы чем.
Це обрізали, бо трьохметрові бруски взяли. Отакі. Потім ще їх шліфанули, вони чистенькі, щоб в салон добре покласти. І згодом скажемо, що з них буде. А це теж щось вийде. Вон машина стоїть, зараз попробуємо якось то все пакувати. 4 пасажира і 2 брусочки по 2,50. Які вони глибиною? 5 на 10?
Да.
5 на 10. Та, зараз зробимо. Так, Іванка, ти йди туди сідай і підклади.
Я підложила рушника.
Ага.
То ще щось там вам дали, да? Сумку, щоб не замурати.
Ну да.
І ту зонтика того.
І зонтика.
Чекай.
Опа, все. Зараз будемо туди воно має. Ти йди, Іванка, сідай, будеш там направляти.
Давай. Ну давай.
Так, щоб тут не подерлося.
Угу.
Отако. Нормально буде?
Ого, так могло бути ще й довше. Тоді драбина.
О, тоді була довша драбина.
Ну.
Ну нічого. А скільки ото має метрів? 2,5?
2,50.
Да.
Так тоді, значить, була трьохметрова драбина.
Не, драбина, что она высокая была, поэтому 2,50 она и была у вас.
Ага. Ладно, добре є.
Добре є.
Погнали, вже по-інакшому не буде.
Тоді просто впиралося скло і там впиралося драбина.
Ну.
Ну так правильно, она же высокая была.
Була довша.
А это сейчас два, они два, это если вот это подними.
Впиралася верхня.
А, понятно, да.
Все нормально, все два с половиной.
Все точно, точно, да.
Так, треба ще десь одного пасажира посадити.
Чекай, десь, я можу сісти там взаді, Богдан хай сідає тут.
Нормально, нормально.
А я собі там сяду, давай.
А й ти маленька, точно.
Да, я йду туди.
Я сяду, мне нормально.
Ходи сюди, Богдан.
Виглядає.
<laughs> А пахне гарно дерево.
А вони ж, дивися.
А, смолою, знаєш?
Чуєш? Дивися, оце типа як ми купили.
Ух, пахне запах класний.
Як тепер класно знімати? Тут ставиш камеру собі, вона тут така підставка.
Ну.
Що це буде?
Лестница?
Лестниця.
Да, це буде драбина.
Сколько драбина це коштує?
Все по порядочку.
Чолки.
Що, дорого чи дешево?
Та я тобі б дві доски дав би і так.
А чека вони нам не давали, йдемо вернем.
Ні-ні.
Альбінович дасть нам дві доски.
<laughs>
А, то есть мы отпиляли, так что надо еще это, да, срастить, склеить назад, как было.
Суперклей купити.
Ужас.
Ужасний ужас. То буде драбина на горище, щоб не позичати, щоб лазити на горище.
Я зрозумів.
Много.
Ну, тоже годиться.
Да, годится, конечно.
Так, вони що, ми прийшли. Я до них же вчора подзвонив, замовив зранку в 9 годині.
Ага.
Два таких брусочка по 2,50. Кажуть, якщо такі чуть-чуть зі сучками, то є сьогодні. Якщо такі класні, то можливо будуть до завтра. Будемо щось різати і будемо відкидати, щоб були повністю без сучків.
Ага.
От. Кажу, а ті, що сьогодні із сучками, яка ціна? Каже, 250 гривень.
Ужас, ужас.
А кажу, ті, що без сучків і завтра. Каже, та така сама ціна. Кажу, добре.
250 гривень.
Кажу, завтра заїду. Сьогодні заїжджаємо. Кажуть, то ж ви казали, що вам на вихідні треба. Кажу, та ні, на сьогодні треба. Ну, почали шукати. Але щоб на пилорамі не знайти щось на драбину, то, звісно,
Да там же пила циркулярна есть.
да.
5 минут и готово.
Було б смішно, якби не знайшли. Там багато всього, так що знайшли трьохметрових два.
Ай-яй-яй.
Заплатили за трьохметрові, вони відрізали 50 сантиметрів. І ще нам шліфанув так, щоб, бо ми сказали, що в салон машини. Ну і вийшло всього 260 гривень.
Да.
Попробуй що-небудь зроби.
Але то ж, Альбінович, на віка, ви візьміть, наприклад, там, даже 5 років помножте на 365 днів.
Ага.
І ту цифру потім, <laughs> тих 260 гривень поділіть на ту цифру. Будемо знати, що там 7 копійок в день обходиться приблизно та драбина.
Ну, все правильно.
Пол сантиметра мешает. <laughs> И зараза, блин.
Ну давай, за цей вот.
Что-что? Что ты хочешь?
Давай я за. Хто ще не бачив відео, як я купляв цю пилку, то можете подивитися в нас на каналі. Зараз будемо. Так, для чого робиться та драбина? Драбина робиться для того, як ви вже могли чути, щоб лазити на гору. От туди, в ту дирку. Ми позичали, от і лазили. І треба чого туди лізти? Один раз в рік приблизно, або навіть в кілька років, треба лізти туди, щоб випалювати сажу. Але і
Дай, хай буде.
випалювати сажу. Але заради того ми не робили драбину, щоб там раз в кілька років туди лазити. Для цього можна і позичити. Драбину робимо для того, тому що плануємо літом займатися чимось таким цікавим, чим ми ще не займалися, і, ймовірно, нам понадобиться, ну, буде потрібним простір, який є на горищі. Так що треба, щоб завжди можна було туди залізти. Чим ми будемо займатися, щоб на горище лазити і там використовувати цей простір над хатою, це не знаю, чи зараз репрезентувати, чи, можливо, чуть-чуть згодом. От. Іванка в мене головний інтригант нашого каналу. Як ти скажеш, Іванка?
А що, я не чула? Я не чула, що ти казав.
Що? На що ми на горище будемо лазити?
Ми на горище.
Ага.
А так, щоб вилізти, потім злізти. <laughs>
<laughs> Ні.
Ну, я не знаю.
Літом у нас же ж один є бізнес-проект такий маленький.
А, все, то ж то буде літо.
То аж літом буде?
Звісно.
А до літа осталося ще березень, квітень, травень. Ще 3 місяці. Ну, ми раніше, звісно, скажемо. Але це вказує на те, що підписуйтесь на канал, бо попереду ще дуже багато цікавого.
Ну, сажу поліземо трусити. Ну як, на горище треба лізти.
Ну, це я казав, але то не заради цього, тому що плануємо щось нове таке використати. Згодом розкажемо, бо вдруг ще передумаємо тим займатися, але, мабуть, не передумаємо. Підписуйтесь на канал Сільський сімейний влог про заробіток.
Як будемо робити, то будемо розказувати і показувати.
Попереду ще дуже багато цікавого.
Угу.
Драбина вже виготовляється. А, ймовірно, сьогодні ще будемо використовувати такого апарата.
Шуруповерт. Самий новенький, самий перший мій шуруповерт в житті. DNIPRO M.
Робота кипить.
Все.
Все? Ай, молодець, тепер руки вимий.
Вже щось вирисовую. <laughs>
Розпаковка.
Нарешті сьогодні він буде в роботі, може. DNIPRO M. Мій перший в житті шуруповерт. Мій перший, я дожився до шуруповерта. А, до речі, ще є такі рукавиці. Тільки щось вони браковані без двох пальців. <laughs> Шучу. Це шурупи, щоб брати. Це спеціальні рукавиці такі, самі круті, які там в DNIPRO M були. Самі дорожчі. Інструкцію ж ніхто її ж не читає на початках. І от сам шуруповерт. Самий простий на 12 вольт. Тут що в нього є дві батареї, є зарядне і все, і більш нічого нема. Дві батареї, зарядне, і ті батареї на 12 вольт, як я вже сказав, і вони не є універсальними, вони підходять тільки до цього шуруповерта, наскільки я поняв. Є підсвітка, є туди-сюди дві передачі, є скільки тут? 18 таких положень і свердління, і дві передачі. І блокується. І реверс. І видно, що батарея повна.
Угу.
Так що можемо не переживати, закрутимо, думаю, все.
Накрию то пакетиком, бо сніг падає туди.
Ага. Отакий шурик, DNIPRO M.
Що покажи Едік рукавиці. Похвались. Ану, чекай.
Та що ти, вона може грязна чи ні? Ну, з того.
А чого воно не бере?
Ну правильно, бо це метал такий, ну,
Ану, шуруповерта причепи.
та шуруп, ні, шурупа можна тільки причепити. Во, дивися.
Ану, давай.
Наприклад.
Береш і собі
Нічого собі.
Богданчик, осталось 5 хвилин.
працюєш. А тут во причеплені вони і не падають.
Ага.
Чин-чин-чин-чин-чин-чин. Так що рукавиці бомба. А тут, щоб брати, пальці відрізані. Класно, я так, ну. Просто що я роботяга такий, що не часто, може, буду їх використовувати. Крафт від DNIPRO M. Але нічого. Значить, мені хватить їх на все, на все, на все.
Зато вони будуть довго новими.
Ці от.
Оставшуюся жизнь.
Вот это чуть-чуть сюда. Все, давите. Опа, ага, саморез столкнулся. Нормалек. Песня.
Вже вимальовується.
Так, давай, наверное, сейчас вот эти прикручу. Потом мы...
Як тобі той шуруповерт, Богдан? Дніпроемовський?
Песня. Мощный.
Мощний?
Очень.
А зручно в руці тримати?
Да.
Бо я тут так, то мій перший, нема з чим порівнювати, а Богдан то вже перетримав їх.
В веранду поставить или в сарай?
Сарай.
Мне очень нравится.
То добре.
У тебя первый такой, а у меня на аккумуляторе еще не было.
І що не було на акумуляторі?
Не.
Як треба буде, будеш позичати в мене. Обновка для хати. Якою стороною її ставити? Певно, ото вниз, а ото вверх.
О,
Знаєш, що класно?
красота!
Що там, як я тоді ногою мацав, там, де, наприклад, якби отут було, так як спочатку, то було б недобре. А добре, що там зверху є
А ну, чи ти зараз не будеш брудними?
доска.
Да, зараз не лізь.
Там нова, що шкода.
Ну, гарненько ти вимивав.
<laughs>
Супер.
Клас.
Дякую майстру. І дуже, дуже гарно воно, правда, так?
Угу.
Зручно. Собі цілу ногу так чик, чик.
Я думав, що це от. Виріжемо два поліна і приб'ємо цвяхами сюди. Богдан каже, ні, треба трошки по-інакшому. І тут не трошки, а все докорінно по-інакшому. <laughs> Настояща драбина.
Все, дякуємо, Богдан. Дякуємо, майстер.
Ого.
Останні штрихи довожу. Просто щоб считалось, що я теж її робив. А насправді все зробив Богдан.
Сперва прямо постав.
Рівно, рівно.
Прямо, прямо.
Рівно.
Ще пряміше.
Ти рівніше.
Ще рівніше?
Вот так.
Да.
Тоже рівно?
Вот так. Да. Тепер включай. Так, правильно.
Фу, а що воно так якось так?
Ну, так треба тиснути далі, давай.
Правильно, ти правильно, правильно.
Ясно, ясно, ясно. Я рівно?
На все газуй. Трошки рівно.
Трошки рівно, трошки криво.
Так крути, побачимо.
О.
Все.
Як тобі DNIPRO M?
Сила!
<laughs> Все, тепер.
Так, тепер Альбіноч. Последний гвоздь в дошку.
Це наш спільний проект.
Это сюда, да?
Зараз тут є дві мітки, о, Богдан намітив, во і во. Десь ось сюди. О, супер.
Все.
Альбінович одною рукою даже. Так то двома треба ще зверху притискати.
Чекай, а що треба з другої сторони, так?
Одною, да, ще з другою.
Тепер в ту сторону, да?
Да, перевертаємо.
Оцей один ще остався шуруп.
Ну що, якщо підсумувати, то завезли ми Богдана додому. І ще раз про ту драбину і про той новий бізнес, який я згадував, що можливо буде. Значить, драбина обійшлася в 260 гривень. О, драбина вийшла прекрасна, причудовіша, ніж ми собі представляли. Ну, того, що Богдан, він є Богдан. Якщо за справу береться Богдан, то перевершує мої сподівання. Дякую тобі. І що я хотів сказати? Драбина получилася, собівартість її 260 гривень, плюс використали шуруповерт DNIPRO M. Богдан зацінив, там поза кадром він ще теж ділився своїми враженнями, сказав, що нормальний шурик. От. Так що, ну да, не то, да, що потужний, класний, що,
Він казав, більш як нормально. Мені он понравився, <laughs> каже батько.
ну, він такий ергономічний, зручний, і він з тих, що там є, він не є дорогий, не вважається дорогий. І клас. Там гарантію вони нам дали окремо на батарею, окремо на шуруповерт, окремо, там, коротше, три гарантії, не пам'ятаю ще там на що окремо, чи на зарядний пристрій, чи на що. Ну, в общем, класно. Так що, якщо то DNIPRO M, знаєте, що таке DNIPRO M, народна така марка наша українська. Ладно, але то не про те я хотів сказати. Хотів сказати ще, що треба нам буде ту драбину літом часто туди лазити. Можливо, Ну, я вже то казав, не знаю, що ще вам відкрити, яку інформацію. Якщо зараз все розкажу, то потім буде нецікаво.
Чекай, дай ще ремарочку, я хочу сказати. Ти казав, собівартість 260 гривень. Ти порахував, а ти ж не сказав, скільки коштують ті, як вони, саморези? А? Ти саморези?
6 гривень.
Що, скільки штук?
<laughs> 10.
Одна штучка 60 копійок?
Бо Богдан свої ще нам дав, там ті, що, ну, мав.
Тобто ще до 260 гривень 6 рублів плюс, так?
Ну.
А, ясно, бо я думала, що саморези дуже дорогі. Оказується, що
Так що скоро, скоро, скоро ви побачите. Поки що таку інтригу залишу, вибачайте, чим ми будемо займатися. Ну, скоро, скоро будуть нові розпаковки, нові відосики, нові ідеї.
на горищі, да? <laughs>
Ну, займаємося, продовжуємо, живемо, працюємо, треба якось заробити якусь копійку. Не знаємо як, але плануємо, показуємо вам всі недоліки, от все показуємо, все розказуємо, все як воно є.
Все як воно є, да.
Так що, що ще додати? Якщо цікаво, то да.
Підписуйтесь на канал і всім па-па! <laughs> Всім па-па!
Пока.